Вітаю на своєму прямому ефірі. Як і обіцяла вам, я буду розповідати за цей бокс, що саме входить в цей бокс, і за кожну олійку, так, за кожне масло, да, більш детально трішечки розповім. Нагадаю, що в компанії Essens зараз діє знижка сорок відсотків на такий чудовий набір, в який входить дев'ять олій. Це м'ята, чайне дерево, евкаліпт, лимон, лаванда, тмін, лемонграс, це лимонна трава, розмарин і оранж, тобто апельсин. Давайте я вам розповім за кожну, за кожне масло більш детально. І перше, з чого я хочу, да, почати, знайомити вас, це з лімонграс, лимонна трава. А, олії в компанії Essens абсолютно натуральні, сто відсотків натуральні, можете не переживати. Це не ті масла, які продаються в аптеках, розбавлені, не з дуже якісної сировини. Тут сировина на вищому якості. Лемонграс – це лимонна трава. В мене є така олійка розкрита, у мене є багато таких олійок розкритих. Зараз покажу лемонграс. Да? Вона дуже приємна, свіжа. Для чого? Я колись проводила вже прямий ефір, я тільки отримала цю лимонну траву, і я вам розповідала, що це дуже класний засіб. А, і казала, що буду я експериментувати, якщо ти наносиш одну краплю на ладошу, да, і розтираєш, і робиш п'ять вдихів, а, в тебе немає тяги до солодкого. І я вам казала, що я перевірю, я вам скажу. І я вам сто відсотків кажу, що немає зовсім тяги до солодкого. Це неймовірна крута олійка. Ви вже, мабуть, да, хтось там спостерігає за моєю сторінкою і бачить, що я приймаю участь в челенджі, да, там, де я бігаю. Бігаю, не їм солодкого і, до речі, буде скоро сорок днів. Через пару днів, <laughs> як я відмовилася, да, від солодкого. Це дуже важкий процес, але, друзі, з лімонграс це не важкий процес, це дуже <laughs> класний процес. І що я ще помітила, що дійсно, коли ти миєш голову, це також розповідала, і додаєш краплинку цього лімонграсу в шампунь, в тебе волоси не так швидко жирніють. А це дуже круто. Я, наприклад, раніше мила голову кожного дня, зараз я можу мити голову один раз на три дні, і мені це дуже подобається. Також, що я помітила з лемонграсом, я бігаю, і в мене е, ікри, да, дуже сильно бувають, що болить, я відчуваю якусь таку зажатість, тянутість, ну, неприємне, да, відчуття, боль, я лімонграс, лимонну цю травичку розбавляю з базовим маслом і так втираю. І я хочу сказати, це миттєвий ефект. Іде розслаблення, іде таке тепле відчуття, і ти, ну, в тебе воно <laughs> перестає боліти, і зразу хочеться бігти ще на стадіон, далі продовжувати бігати. Ось що можу сказати за цю олійку. Тобто я її протестила по максимуму. Вона така дуже зручна. По-перше, нею можна дезінфікувати всі поверхні, які у вас є вдома. Особливо, якщо у вас там є мала дитина. Прибирає повністю запахи неприємні. Даже скажу так, як правильно, не то, що, не те, що прибирає всі неприємні запахи, а усуває причину цих неприємних запахів. А це ще круче. Ось така, ось таке масло лемонграс, десять мілілітрів. Також компанії Essens можна купити цей лемонграс окремо. Да? Не купувати там цілим наборчиком, а купувати окремо. Вартість без знижки, на, на окремо, якщо брати масло окремо, на нього знижки немає, п'ятсот сімдесят п'ять гривень, якщо ви оформите знижку, да, дисконт. І з моменту реєстрації у вас буде двадцять відсотків, і ви зможете купувати це масло за п'ятсот сімдесят п'ять гривень. А так, якщо я не помиляюсь, воно коштує сімсот двадцять гривень. Ну, тому що ви самі розумієте, що справжні олії, вони не можуть коштувати дешево. Ось, лемонграс. Далі, про що я <laughs> хочу ще розказати. Так, бачу, що інтернет не дуже, дайте знати, чи все видно добре. Друге масло, до речі, яке я дуже полюбила, це розмарин. Ай, блін, кайфую, так подобається мені ця олійка. До речі, щоб ви розуміли, да, що а, я недавно, як пару місяців назад, проходила навчання по ароматерапії. І, тобто, я не, там не надивилася якихось роликів на Ютубі і так далі. Я пройшла навчання, яке тривало місяць, кожного дня вчила певний матеріал і знаю дуже багато рецептів. І, звісно, за цей прямий ефір я не зможу вам розповісти прям всі рецепти, все, що я знаю. Ну, це не хватить і дня. Тому не вистачить, верніше, дня. Тому, якщо у вас якась, якесь масло, якась олійка зацікавила, то ви мені напишіть в особисті повідомлення, і я вам дам за неї більш детальну інформацію, можливо, відправлю вам певні рецепти, щоб вам це було корисно. Так, давайте я розкажу за розмарин. Достатньо взяти однієї та капельки розмарину, капнути її, да? Дві капнули. Отак потерти в ладоші, зробити п'ять вдихів Ну, ви зрозуміли. І що буде? У вас буде крутезний фокус уваги, у вас поліпшиться пам'ять, тому що це миттєва реакція. А, будете запам'ятовувати краще. Наприклад, я даю своїй старшій дитині, вона вчить англійську мову для того, щоб вона запам'ятовувала краще слова. Далі, що я хочу сказати з приводу цього масла. Отак, наприклад, ви нанесли на пальчики, ви можете промасажирувати шкіру своєї голови. Для чого? Для того, щоб волосся не випадало, для того, щоб волосся росло. Просинається на російській мові спящі луковиці, да, і йде волосся в рост. І якщо ви будете регулярно користуватися цим маслом розмарину, ви будете здивовані, тому що у вас відростуть отакі волосся, і у вас такий буде ефект одуванчика, але це тимчасово. Зато, зато ваше волосся буде відновлюватися поступово. Для мене це прям знахідка-знахідка. Знаєте, ще для чого я використовую а, цей розмарин? У мене, наприклад, друга дитина, вона чересчур гіперактивна. Її не можна ні на секунду оставити, тому що вона все із шафи викине і така і буде літати, вона просто літає. Що я роблю? Я беру це масло, я додаю в аромалампу, залишаю, чи в дифузор, залишаю на п'ятнадцять хвилин, да, щоб працював дифузор, виходжу з дитиною в цей час. Потім цей дифузор пропрацював п'ятнадцять хвилин, я з дитиною повертаюся. І ми з нею знаходимося в цій кімнаті п'ятнадцять хвилин. Після того, як пройшло ще п'ятнадцять хвилин, ми виходимо, і дитина заспокоюється. І це правда. <laughs> Я на собі перевірила, це дуже крутезний ефект. Також розмарин, для чого він ще? Він дуже класно впливає на нашу щитовидну залозу, да? А відповідно щитовидна залоза впливає на всі органи нашого тіла. Це такий дуже класний, таке класне масло, масло здоров'я, масло хорошого настрою. Ось те, що я так по пам'яті пам'ятаю, то я вам розповіла. Може, я щось і пропустила. Ну, дивіться, якщо буде цікаво, пишіть, я пошукаю рецепт, який вам відправлю з приводу розмарина. Так, далі, слідуюче масло, про яке мені хочеться говорити, це апельсин. Це масло хорошого настрою, мені воно також дуже подобається. Мені подобається тут аромат.
Прям коли включаєш дифузор, вся кімната благоухає. А, для того, щоб, дивіться, коли використовується це масло оранж, апельсин, коли поганий настрій, коли опускаються руки, коли тобі кажеться, що весь світ проти тебе, ну, коли нічого не хочеться робити, коли немає енергії, коли апатія, ось тоді е, потрібно вдихати це масло. Вдихати, да, суха інгаляція. А, вдихаєш його і миттєвий ефект. Одразу покращується настрій. Це я вам точно гарантую. Якщо брати це масло, да, змішувати його з базовим маслом, можна робити антицелюлітний ефект. Класний лайфхак. Коли ви йдете купатися в ванну, ви миєте свою голову, ви додаєте у шампунь одну краплинку оранж. І що відбувається? Ваше волосся буде блистіти, не буде тьмяності, да, таке воно буде яскраве, як м- дуже буде гарно, привабливо виглядати, можете спробувати і потім мені розказати, чи, чи ви отримали той ефект. Ось. Далі. Давайте я так дуже коротко розповім, тому що, ну, щоб не, якби не грузити вас інформацію. Так, що я хочу сказати. Масло евкаліпт. Евкаліпт. Тоже дуже крутезне масло, дуже приємний аромат. Сейчас. А, дуже мені нравиться. Для чого? Це для легенів. Да, воно розслабляє легені, поліпшує дихання. Якщо є спазми легенів, воно вирішується це питання. Це також перевірено, тому що у моєї дитини старшої є спазми легенів. І, до речі, коли ми відпочивали з дитиною в цьому спеціалізованому санаторії для легенів, мені лікар, до речі, порекомендував купити дуже якісну евкаліптову олію для того, щоб робити на постійній основі ці інгаляції. І ми робимо, і у нас дійсно він, він допомагає. Тобто знімає оці, ці, цей спазм. По-друге, ця олійка, вона ще знижає, понижує цукор в крові. Да, за який рахунок? Коли ми вдихаємо цей евкаліпт, у нас поступає багато кисню, і за рахунок цього понижується цукор у крові. Ця олійка має антибактеріальний, противовірусний, відхаркуючий, жаропонижуючий ефект. Коли ми наносимо, як жаропонижуючий ми робимо, ми розбавляємо з базовим маслом один до десяти, наносимо на наші стопи, наносимо вдоль позвоночника, І можемо наносити на, сюди, на візки. І буде жаропонижуючий ефект. Також він проти кандидозу, яким чином його треба просто краплинку капнути на вашу нижню білизну, і ви отримаєте миттєвий ефект. Ось. Це масло дуже круто е, сочетається, да, з м'ятою, лимоном, чайне дерево. Да, якщо ви будете включати дифузор. Дуже класне це масло. Must have в кожній, в кожному домі. <laughs> Так, що у нас ще є? У нас є масло лимон. Лимон, що ми робимо з цим маслом? Щоб ви розуміли, тут такий неймовірно ніжний, приємний запах. Я його обожнюю. Ось мене питають: Таня, яке твоє улюблене? Це лимон на першому місці, це апельсин, це розмарин і далі всі поїхали, я всіх люблю. Що робить лимон? Да? Так от, одна крапля – це один кілограм кожури від лимону. Дуже багато людей, ну, плутають, да, ефірне масло лимона і сік. Це різні речі, <laughs> тому що ефірне масло, ще раз вам пояснюю, воно за рахунок кожури, да, добувається, а, а, ла-ла-ла, а сік за рахунок м'якоті. І щоб ви розуміли, в ефірному маслі немає кислоти, а, звісно, соку це дієтична добавка, там є кислота, там є дуже багато вітамінів С, багато С вітаміну, і, звісно, його потрібно вживати, тому це така відмінність. Там є кислота, тут немає кислоти. Тому, коли я кажу, що коли я беру лимонне масло, капаю на свою щіточку зубну і а, відчуваю, да, ефект відбілення а, зубів, <laughs> зубів, мене питають, це шкодить, це не шкодить, тому що кислоти немає. Ось, що робить ще лимон? Там дуже багато, насправді, функцій. З приводу косметичних, да, якщо є пігментні п'ятна, він їх забирає. Дуже класно працює, але тут треба правильно ним користуватися в тому плані, що а, якщо ти наносиш на пігментні п'ятна, тобто ти, відповідно, хочеш їх, ем, щоб вони стали білішими, да, відбілити, то не можна виходити на протязі там, дванадцять годин на, на вулицю. Тому, мабуть, це треба ввечері наносити, да, коли перед сном. Я, наприклад, знаєте, як його наношу? Я його люблю розбавляти, додати в крем, так розтираю і наношу, і це я роблю на ніч, <laughs> нічний, як нічний крем. Так, що він ще у нас робить? <laughs> Я вже даже Так, по пам'яті вам все кажу. А, що це жаропонижуючий засіб, засіб від головної болі. Да, але зв'язано, якщо ви перетомилися, то також він допомагає. Ось. Ну і, чесно кажучи, коли ви вдихаєте це ефірне масло, ви як переноситесь взагалі у інший світ. Ну, взагалі. Міняються якісь погляди на життя, енергетика міняється. Ну, таке дуже класне масло, рекомендую. Так, що ми ще вам не розповіла, я, верніше, вам не розповіла, це масло лаванди. Давайте я вам розповім. Масло лаванди – це флакончик. Це флакон здоров'я, ось в такому маленькому флакончику. Що робить масло лаванди? По-перше, я проводила прямий ефір в Інстаграмі, забула сказати, в Фейсбуці скажу одразу, щоб я не забула. Якщо, не дай Бог, вас вкусила комаха, да? З'явився набряк, не дай Бог. Так от, якщо капнути ось таку краплиночку лаванди на це набряк, миттєво проходить. А для чого лаванда? Якщо ви почуваєте якусь втому, да? Він знімає цю втому, розслабляє. Якщо ви погано спите, безсоння, ось з цим, з цим справляється лаванда. Дуже класне таке ефірне масло. Також воно робить регенерацію шкіри, достатньо там одної краплини. З приводу того, якщо ясна наша, да, є такий запальний процес, можна нанести точечно лаванду, якщо боїтеся, можна розбавити, ну, прополоскати ротову порожнину для того, щоб зняти, не дай Бог, да, оцей воспалительний процес. Вот. Ну, коротше, він така многофункціональний, багатофункціональний засіб, можна сказати так. А, ну, в принципі, це все. Тобто масажі можна робити, на п'яти наносити. Ну, таке приємний, по-перше, такий аромат, я його дуже сильно люблю. Дифузор у мене з цим ароматом працює кожен день. Дуже класний. Особливо, до речі, я була на одному з вебінарів, і жінка розповідала, що обов'язково вона бере лаванду, на спонж капає і просто ставить у шафу. Ну, по-перше, це профілактика, не дай Бог, щоб там моль чи ще щось там. Ну, взагалі дуже приємний аромат у шафі. Ось, ось така у нас є таке аромамасло, як лаванда. І, до речі, з приводу Лимону забула вам сказати, що якщо у вас є тріщинки на п'ятах, огрубівша шкіра, то також можна лимон змішувати з базовим маслом і наносити на ці тріщинки для того, щоб вони швидше одужували, там затягувалися і був класний ефект. Так, масло чайного, чайного дерева. Це самий-самий антисептик серед всіх аромаолій, які є. Дуже класний, якщо є прищики, ми точечно наносимо, гнойнички, грибки, профілактика стоп. Це все ми використовуємо чайне дерево. Чайне дерево регенерує шкіру. А, ну, класний, скажімо так, засіб профілактичний від всяких грибків. Дуже раджу спробувати. Також дуже приємний аромат. Так, думаю, щоб я нічого не забула. А, дивіться, якщо, не дай Бог, у вас є герпес, отакож, от герпес, воно також швидко а, прибирає. Якщо є, м- ай, боже, перхоть, перхоть, да, на русском, перхоть в голове, также очень быстро убирает. Дуже класний засіб, дуже рекомендую. Так, далі. У мене ще лишилась м'ята. <clears throat> Обалденний аромат з цією м'ятою. І в мене відкрита є м'ята. <clears throat> Оце нова пепермінт, пепермінт. Це новенька, я її ще не відкривала. Це що з чимось. Тут такий аромат, просто не передати словами. По-перше, що ви розуміли, в одній краплині один кілограм рослини, да, цієї м'яти. Таке відчуття в одній краплі, що ти випиваєш двадцять чашок цього м'ятного чаю. Настільки він класний. І взагалі, коли я була навчання, на навчанні, то рекомендували взяти одну краплинку. Як почати знайомство з м'ятою, якщо ти не був, не був, не була, не був знайомий з цим ефірним маслом. Почати з того, що втерти в стопи, да? І через пару хвилин ти відчуєш на язиці оцей смак м'яти. Це правда, я... в мене так було це знайомство. Якщо болить голова, наносиш на візки, я забула, як на українській мові, миттєво проходить. Якщо якась є вірусна інфекція, одна краплина в ладоші, п'ять вдихів і проходить і насморк, і не течуть От, ну, коротше, зовсім інше відчуття. Я кажу, я просипаюсь цією м'ятою і засипаю з цією м'ятою. Вона за мною завжди, як лімонграс, так і м'ята за мною завжди. Що ще є робить? Вона обезболює, оця м'ята. Яким чином обезболює? Тобто ти наносиш, змішуєш оцю м'яту з базовим маслом і проекторно там наносиш на, на тіло, да, на ті органи, там, де тебе е, безпокоїть. Там. І от воно допомагає, через шкіру воно дуже гарно проникає. Ось. Класний е, антидепресант. Ось, класний дуже анті, антидепресант. М-м, ну, антисептик, антибактеріальний ефект. Ну, дуже класний. Тут даже, знаєте, класний від того, що тобі подобається цей аромат. Ти його просто а, накапала в свій дифузор, і ти відчув, і ти просто релаксуєш, да? Релаксуєш від цього аромату, тому що він неймовірний. Так, і в мене осталося ще одне, ще одна олійка, це тмін. Тмін або чабрець, як правильно сказати. Для чого він? Для імунної системи. А, якщо кашель довгий час вас не покидає, дуже круто допомагає. А, при бронхах, якщо, наприклад, певний час ви пролікувалися, все одно є цей кашель, це дуже рекомендують продовжувати і робити сухі інгаляції, включати дифузори для того, щоб покращити свій стан. Кашлі, ларингіт, болі в горлі, застуда, грип, для цього використовується оця аромаолійка. Я нею рідко користуюся, особливо взимку, ну такий дуже приємний аромат. Так, ну все, про, все розповіла начебто. дев'ять олій. А ще я не розповіла про гвоздику, але це я розповідала вже в минулому прямому ефірі. Я теж тестила гвоздику, вона неймовірно класна. У нас ще є масло а, сосни і касія. Ось, отакі у нас є масла. Начебто все розказала. Дивіться, зараз я складу все. Тому, якщо вам цікаво зараз по знижці купити ефірні олії, ви мені напишіть в особисті повідомлення, я вас проконсультую. Ви можете купити кожну олійку окремо, яка вам потрібна, можете купити набором. Звісно, набором вигідніше, тому що а, якщо брати, да, по собівартості олійка коштує п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Якщо брати набором, то олійка виходить, якщо я не помиляюся, двісті сімдесят гривень. Ну, натуральна біоолія, да, таку, яку ви ніде не купите в роздрібних магазинах, Е, да, є інші виробники, я не спорю, нічого казати поганого не буду, але, але це справжні олійки, і чому не скористатися, да, такою гарною пропозицією. Ви можете зробити приємне собі, полюбити себе <laughs> ще раз, можете зробити приємне комусь. Дивіться, ось яка краса. сорок відсотків знижки. Ось, маю надію, що я була для вас корисна. Можете, якщо для вас щось було цікаве, написати коментар і пишіть особисті повідомлення, я вас проконсультую. Дякую, хто був зі мною на прямому ефірі. Всім гарного вечора. Пока-пока.